Любов Долик. Осінньо-горіховий спогад. А я не пам'ятаю свого першого свята 1 вересня. Пам'ятаю лише портфель, коричневий, з рудим кленовим листочком на верхній кришці. Він був такий гарний, що довго-довго зберігався на стриху у нашій хаті. Аж як ми її мали продавати, я знову його побачила. Полізла на стрих прощатися і побачила. Я дуже берегла усе, що було пов'язане зі школою: підручники, старі списані зошити, гербарії, пенали, лінійки і косинці. Усе терпляче поглинав наш велетенський старий стрих. Тоді він був велетенським мені. Тато там зберігав сіно для кролів. І то щороку на канікулах була така мандрівка в часі. Залізти посеред літа на стрих, всістися на сіно і попереглядати, перескладати старі підручники. Сіно кололо. Мама шукала мене, гукала, аби я злазила. А я все дивувалася, як мамі так швидко вдавалося здогадатися, де я? Де я, та мрійниця зі старого стриху? Над нашим будинком ріс величезний горіх. У вересні горіхи достигали, і вже після першого тижня навчання під нашими вікнами товклися, як горобці, всі сусідські діти. Збивали горіхи патиками, камінням. О, зато тато дуже сварив, вибігав з хати, і хлопчаки справді, як горобці, розліталися врозтіч. А потім настав той день, день, коли мій тато йшов бити горіхи. Мама нас із сестрою будила рано, о 6:00 чи й іще швидше. Ми вбирали якийсь домашній одяг, який не шкода було заквецяти соком з горіхових зелених шкуринок. Тато брав довжелезну тику і починав бити горіхи. Гах, бах, бух. Тика зачіпалася за гілки. Мама керувала процесом, тато бив. А ми із сестрою носилися, як мисливці, ловили золоті кульки, що намагалися сховатися під листом на землі, під парканом у траві, в лілейниках під вікнами. То було весело і небезпечно. Треба було втекти від місця, де впадуть горіхи, а потім якнайшвидше кидатися їх збирати. За хвилин 10, як тільки починалося це дійство, під горіхом уже були всі сусіди з відрами в руках.
Мама дуже обурювалася потім, що тато сам оббиває горіхи на всіх сусідів. Згодом до тата приєднувався ще пан Влодко, потім його сини. Тому рівновага збивачі-збирачі відновлювалася. Але найцікавіше відбувалося потім, коли під горіхом уже залишалися тільки зелене, розшорошене подерте листя, розбиті шкаралупи й уламки сухих торішніх гілок. Мені офіційно дозволяли лізти на дах. О, це була моя лебедина пісня. Сонце припікало, стара бляха була теплою-теплою. Я йшла по ній, мама просила бути обережною. Я почувалася головною героїнею фільму про мене сміливу. З даху я бачила стадіон і залізницю, вигін біля річки, горб за рікою, дорогу. Світ змінювався, малів, а я росла в небо. А потім помалу спускалася до ринви, а там, як зорі, що впали з неба, горіхів. Я вигрібала їх жменями і скидала на землю. Мама збирала горіхи у відро. А я, наче повелителька світу, щедро розкидала на всіх скарби самоцвіти. От такий у мене був шкільний горіховий вересень. Пам'ятаю свою дорогу першу вчительку Катерину Іванівну і дітей, і як те я билася з хлопцями та грала у футбол, а ще те, як я лазила по деревах і як пахла школа свіжою фарбою, підошви туфель трохи прилипали до помальованих дощок, а після школи я зі своїм чудовим коричневим портфеликом йшла додому під креслату крону старого горіха, якого вже нема.